Російський диктатор збирається зустрітися із Дональдом Трампом. І от формат цієї зустрічі, який, де вони зустрінуться, про що буде ця розмова? І зрештою, коли вона відбудеться, кремлівський диктатор, він готовий до розмови із Трампом, він неодноразово про це заявляв і саме через своїх поплічників. І от Пєсков вкотре заявив, що зараз Росія чекає сигналів від Сполучених Штатів, щоб це сталося. Про це Пєсков заявив на брифінгу і відзначив, що якнайшвидші переговори зі Сполученими Штатами він чекає, і, зокрема, із питання роззброєння. І ось така заява Пєскова, вона пролунала у відповідь на заяву Дональда Трампа про необхідність скорочення саме ядерних арсеналів. Що сказав Пєсков? Потрібно враховувати ядерні потенціали і союзників Вашингтона. У переговорах щодо ядерного роззброєння м'яч на боці Сполучених Штатів, хоча час багато в чому втрачено.